Привіт, друзі! Готові дізнатися, що підготували для вас зірки на шістнадцяте вересня? Якщо так, то залишайтеся з нами та підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити щоденні гороскопи. Овен. Овен, сьогодні ви маєте шанс прийняти важливі рішення. Будьте рішучими та обдуманими. Телець. Телець, співпраця з колегами принесе успіх. Будьте відкриті до командної роботи. Близнюки, уникайте ризикованих рішень та слідкуйте за своїм емоційним станом. Рак. Ваші зусилля на роботі будуть помічені. Проявіть ініціативу. Лев. Сьогодні ваші ідеї знайдуть підтримку. Час для публічних виступів. Діва. Діва, зосередьтеся на деталях і уникайте важких фізичних навантажень. Терези. Баланс у всьому – ключ до успіху. Налагоджуйте партнерські відносини. Скорпіон. Довіряйте своїй інтуїції. Відкрийтесь коханій людині. Стрілець. Час для навчання та нових починань. Відпочиньте на природі. Козеріг. Козеріг. Ваша працьовитість принесе свої плоди. Будьте готові до відвертих розмов. Водолій. Ваші креативні ідеї сьогодні будуть оцінені. Подбайте про емоційний стан. Риби. Плануйте та аналізуйте. Проведіть час із сім'єю. Якщо вам сподобався цей гороскоп, ставте лайк, підписуйтеся та залишайте коментарі з вашим знаком зодіаку. Побачимося завтра з новим прогнозом.